Вітаю вас! В цьому відео я вам швиденько покажу, як здійснювати пошук і заміну тексту в Excel. Пошук – це дуже корисна функція, особливо коли у вас є велика таблиця і вам потрібно щось знайти в своєму документі або ж в аркуші. Для того, щоб запустити або ж відкрити діалогове вікно пошуку, ви можете зайти в опцію редагування, ось тут в закладці «Основне», класнути тут і вибрати елемент «Знайти». Інший варіант – ви можете натиснути комбінацію клавіш Ctrl-F на клавіатурі, який відкриє вам таке саме діалогове вікно, як і ось ця опція «Знайти». Результат буде той же. Власне, пошук досить простий і самоочевидний. Скажімо, я хочу знайти слово «Україна». Я просто вводжу його і натискаю «Знайти далі», і Excel одразу ж виділив мені перше знайдене вживання слова «Україна». Тепер я можу класнути на опції «Знайти далі», і Excel покаже мені наступне вживання, і так далі, і так далі. Тепер я можу також шукати не повне слово, а лише частину слова. Скажімо, мені потрібно знайти комбінацію трьох літер К, О, Р. Я теж можу це здійснити, натискаю «Знайти далі», і Excel мені знайшов наступне вживання цієї комбінації літер у комірці, де є значення «хитра корейська морква». Тобто Excel шукає співпадіння ось цих символів, які я ввів тут, у будь-якій частині значення у будь-якій клітинці. Далі. Крім ось такого простого пошуку, у нас в Excel є ще можливість використовувати дещо, що називається символами підстановки. І це дуже простий, але в той же час так само дуже потужний інструмент. Я вам покажу два основних символи підстановки. Перший – це знак питання, і другий – це знак зірочки. Як працює символ підстановки знак питання? Знак питання, якщо я напишу його ось тут, вказує Excel, що потрібно шукати комбінацію із трьох літер, де перша літера К, остання літера R, і посередині замість знака питання може бути будь-яка, абсолютно будь-яка літера або символ. Дивіться, я натискаю «Знайти далі». Ось тут у нас є Корея. Знайдено слово Корея, тому що перша літера К, третя літера R, і між ним є якийсь інший символ. Натиснемо «Знайти далі». Кардіф. Та ж сама ситуація, теж перша літера К, третя літера R, а друга літера будь-яка, тобто літера А. І так далі, і так далі. Знайти далі. Тут у нас є корм. Інший символ підстановки – це зірочка. Зірочка означає будь-яка кількість символів. Тобто Excel буде знаходити для мене будь-які слова, де зліва є літера К, справа є літера R, а між ними є будь-яка кількість будь-яких символів. Я натискаю «Знайти далі», і ви зараз побачите, що Excel нам знайшов. Тут є літера К, тут є літера R, і між ними є скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 літер, включаючи пробіл. Якщо я натисну «Знайти далі», у нас також знайдений варіант Україна. У нас є літера К і літера R. Цей символ підстановки, зірочка, означає, що між літерою К і R може бути будь-яка кількість символів або ж відсутність будь-яких символів. Натиснемо «Знайти далі», подивимося, що Excel нам ще знайде. Крокодилячі сльози. У нас є К, R, далі Олександрія. У нас є літера К і у нас є літера R, і між ними є 1, 2, 3, 4 символи.
Ще один цікавий момент, що ви можете, в принципі, поєднувати цих два символи підстановки. Я напишу літеру Г, потім зірочку, потім L, потім знак питання і після цього букву Ш. Якщо я натисну «Знайти далі», у нас знайдене співпадіння у слові «гугляш». Тут між першою літерою Г і літерою L є інших дві літери, і також між L і Ш є літера Я. Тобто це співпадіння спрацювало, натиснемо «Знайти далі» ще раз, і тепер знайдено слово «галушки». Ну, я думаю, ідею ви зрозуміли. Тепер я зміню критерій пошуку дещо. Наприклад, я хочу знайти усі слова, які починаються на «укр», мають після літери R будь-яку кількість символів і також в кінці мають літеру А. Я натисну «Знайти далі». Я можу шукати ці співпадіння один за одним, якщо буду натискати «Знайти далі, знайти далі, знайти далі». Але у мене є інша опція, яка називається «Знайти все». Якщо я натисну сюди, Excel покаже мені ось таку додаткову секцію в цьому вікні, де покаже усі співпадіння і навіть номери або ж адреси клітинок, де вони знайдені. Якщо я натискаю на кожному наступному співпадінні, то Excel відразу виділяє мені ту клітинку, і я можу її змінити або ж редагувати при потребі. Крім опції «Знайти все», у нас тут також є опція, яка називається «Параметри». Опція «Параметри» дозволяє нам вказати додаткові налаштування або ж критерії нашого пошуку. Ми можемо вказати, де ми хочемо здійснювати пошук – в цьому аркуші чи в усій книзі, тобто чи в усьому документі. Ми можемо сказати, щоб Excel нам показував знайдене за рядками, тобто спочатку всі рядки, а потім стовпчики, або ж за стовпцями. Я тут напишу якийсь приклад для пошуку і виберу «Знайти далі». Коли ми шукаємо за рядками, то ми йдемо від верхнього рядка до нижнього. Якщо я зміню налаштування, щоб ми шукали за стовпцями, то ми будемо йти по стовпчику. Спочатку один стовпчик, потім другий стовпчик, потім третій стовпчик і так далі. Наступний елемент – це те, що ми, власне, хочемо шукати. Ми хочемо шукати значення, чи формули, чи примітки. Якщо ви десь ввели якісь певні формули, ви можете шукати співпадіння лише у формулах. Далі, ми можемо враховувати або не враховувати регістр. Тобто, якщо я напишу «враховувати регістр» і задам пошук з великої літери, то Excel буде шукати лише ті слова, які написані з великої літери, тобто де є перша велика літера К. І якщо в цьому документі або ж в цьому аркуші десь існує комбінація літер КУ, але літера К маленька, то в цьому випадку таке вживання Excel буде ігнорувати. Ось так. Кульбабки і все. Але якщо я виберу маленьку літеру К і теж збережу налаштування враховувати регістр, тепер Excel шукатиме лише ті співпадіння, де є дві маленькі літери – маленька К і маленька У. Тепер у мене знайдена комбінація КУ в слові скунс. І остання опція «Клітинка цілком» дозволяє нам вказати, щоб Excel знаходив лише ті клітинки, в яких значення точно один до одного співпадає з тим, що ми ввели. В моєму випадку найпростіше буде спробувати якесь числове значення, наприклад, 3. Знайти далі. Знайдено значення 3 ось тут.
Далі. Також знайдено значення 3 ось тут, але ви можете помітити, що у мене в цій клітинці теж є число 3, але Excel його проігнорував. Чому? Тому що ми йому вказали, що він шукав лише ті клітинки, де в клітинці є лише трійка і більше нічого. Тобто, щоб Excel ігнорував будь-які часткові співпадіння. Остання цікава опція пошуку, яку я вам хотів показати, це те, що ми можемо навіть вказати, якого формату повинна бути клітинка в нашому пошуку. Тобто ми можемо попросити в Excel шукати лише ті клітинки, які підпадають під певний формат. Скажімо, я хочу шукати значення 3 лише в тій клітинці, яка є типом даних дата. І зараз, якщо я буду натискати «Знайти далі», то Excel буде ігнорувати будь-які інші клітинки, де тип даних не співпадає з заданим мною критерієм пошуку. Тобто трійка існує і в іншому стовпчику, ось тут, як ми бачили попередньо, але тут тип даних у мене не дата, а загальний. А ось тут у мене є тип даних дата, і відповідно Excel мені його знаходить. Ми можемо швиденько тут очистити формат пошуку і скинути всі параметри. Останній момент. Там, де у нас є опція «Знайти», у нас також є опція «Замінити». Якщо ми клацнемо на ось цій закладці тут, ми можемо вказати Excel, що він замінив якусь одну комбінацію символів на якусь іншу комбінацію символів. Наприклад, я хочу замінити слово «двері» на дверцята. Тут я так само можу використати у аналогічний спосіб параметри, як я їх використовував у закладці «Знайти». Можу вказати, де шукати, чи враховувати регістр чи ні, переглядати область пошуку і так далі, і так далі. Поки що я цього робити не буду, але ви вже знатимете, як це зробити, якщо у вас буде в цьому потреба. Так ось тут, коли я натисну кнопку «Знайти далі», Excel мені знайде наступне співпадіння, і тепер я можу натиснути «Замінити», і Excel автоматично замінив мені слово «двері» на слово «дверцята». Для того, щоб не стрибати, так би мовити, вручну по кожній клітинці, одна за одною, я можу також натиснути на опцію «Замінити все», і Excel замінить мені усі співпадіння, які він знайде в цьому документі, і покаже ось таке діалогове віконечко з результатом. В цьому документі у мене було лише два слова «двері» в стовпчику місце, ось тут і ось тут, і обидва у мене були замінені на дверцята. Тут в пошуку ви також можете використовувати символи підстановки. І в цьому випадку, так само як і з пошуком, все буде працювати. І в такому випадку Excel замінить абсолютно усі співпадіння, які підходять під ось цей шаблон, на елемент, який ви написали у полі «Замінити на». В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, напишіть нам в коментарях, також підписуйтесь до нашого каналу на YouTube і в інших соціальних мережах. Почуємось!